Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, хочу звернутися до вас. На мою думку, війна – це не конкурс. А якщо і конкурс, то згідно законодавства. Третій рік Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу. У неділю у Жмеринській територіальній громаді постраждали люди від ворожого дрону. Постраждали цивільні об'єкти, постраждали школи. Що в такій ситуації робити? Чекати оцінки конкурсної комісії? Так, дійсно. Так, так, дійсно. Так, дійсно. Сьогодні наші сили оборони потребують оборони, потребують підтримки, але потребують вчасно, саме зараз і сьогодні. Три дні поспіль я була в Жмеринській територіальній громаді. На жаль, на жаль, я не бачила вас там. На жаль, коли мені зараз говорить зала про те, що я в колегії, до вас також хочу звернутися, В'ячеславе Петровичу. А ви знаєте, що Шаргородська громада на своїй сесії виділила нуль гривень на підтримку і оборону? Знаєте про це? Знаєте, колеги?
Я думаю, що таких громад може бути багато, але це питання до громади, не до сесії.
Знаєте. Так. Таких може бути багато. Тому дивіться, в цьому залі може бути дискусія, але не може бути, не може бути обвинувачень. І я вам ще раз хочу сказати, тут багато чоловіків є. Ви самі розумієте, що війна – це не конкурс. Сьогодні вчасно ніхто не знає, що буде завтра. Ніхто не знає. У нас дуже страшний ворог, який продовжує цю страшну війну. Третій рік повномасштабної, повномасштабного вторгнення російської армії. Третій рік повномасштабної, повномасштабного вторгнення російської армії. Наша країна мужньо обороняється від ворога, який має чисельну і ресурсну перевагу. Але попри це, силам оборони вдалося звільнити сорок відсотків території, які були окуповані під час повномасштабного вторгнення, змусити агресора відступити з північно-західної частини Чорного моря, завдати значних втрат окупантам на суші, у повітрі і на воді.
Зараз ми перебуваємо на новому етапі війни, який потребує від нас ще більшої згуртованості, ще більше зусиль і ресурсів для перемоги. І саме сьогодні нам не потрібно втрачати час. Бюджетна політика держави переведена на воєнні. Дуже важливо, що і у дві тисячі двадцять третьому, і у дві тисячі двадцять другому році кошти бюджетного фінансування у сумі триста десять мільйонів гривень були направлені нами на вітчизняні розробки. А це не лише посилення нашої обороноздатності, а й інвестиції у високотехнологічний сектор економіки, які матимуть суттєвий мультиплікаційний ефект. Вони забезпечують замовлення для цілого ряду суміжних підприємств, робочі місця, зарплати і податки. Ми закликаємо всі політичні сили сьогодні, які отримують державне фінансування статутної діяльності, також направити його на потреби оборони. Це важливо саме зараз, коли наші захисники відчувають брак озброєння і бойових. Військовим потрібна зброя, громадянам безпека, країні перемога вже сьогодні. Жодні партійні інтереси не повинні переважати над інтересами захисників. Тож давайте покажемо, що наша віра в перемогу підкріплена вчинками. В першу чергу сьогодні. Сьогодні, коли вкрай необхідна нашим захисникам та захисницям підтримка. Коли наші захисники жертвують заради неї здоров'ям і життям, бюджетне фінансування – це найменше, чим можуть пожертвувати політичні партії. І давайте з вами будемо працювати без політики. У нас сьогодні немає політичних партій. У нас є одна країна.